шосте лютого. Преподобний Вукол. Про цього святого ми знаємо небагато. Кажуть, що він жив в другому столітті і був учнем самого апостола Йоана. Саме цей апостол висвятив його на єпископа у його ж місті Смирні. Біблійні письменники кажуть, що е, в Откровенні другій главі е, саме цей лист написаний до єпископа в Смирні. І до ангела церкви в Смирні напиши: ось що говорить перший і останній, хто був мертвий і є живий. Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий, і обмови від тих, що звуть себе юдеями, а не є ними, але зборище сатани. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоб випробувати вас, і матимете горе десять днів. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя. Про смерть святого Вукола ми знаємо небагато, але точно відомо, що на його могилі були численні чуда. Зауважте, як підтримує апостол Йоанн єпископа Вукола, коли його обмовляють євреї. Він каже: «Знаю твоє горе і вбогість, а втім ти багатий, і обмови від тих, що звуть себе юдеями, а не є ними, але зборище сатани. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. От укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоб випробувати вас, і матимете горе десять днів. Будь вірний до смерти, і дам тобі вінець життя». Чи апостол Йоанн якось критикує цих е, юдеїв, які обмовляють єпископа? Чи він дає якісь настанови єпископу, як їх побороти, як їх усунути? Ні. Хоча він називає їх зборищем сатани, але згодом він каже про справжнього е, ворога, який виступає проти єпископа. Він каже, що от укидатиме декотрих вас диявол у темницю, щоб випробувати вас. Апостол Йоанн, він не дивиться тілесними очима, де чітко видно юдеїв, які заважають роботі єпископа, але він дивиться духовними очима і бачить, як лукавий через цих людей спокушає єпископа.
Тому ми також маємо дивитися не тілесними очима, але духовними, і розуміти, що Ісус вже дві тисячі років тому переміг, переміг на хресті і подарував нам цю перемогу. Святий Вукол, він знав про це, він знав про цю істину і він жив переможним життям. Тому аж дотепер ми згадуємо його життя. І ми також є переможцями в Христі. Ми також можемо жити переможним життям. І пам'ятаємо, що завжди, незважаючи на те, яка б велика була проблема, наскільки великою здавалася ця гора, вона буде тьмяніти, коли ми будемо дивитися на Ісуса, який є переможцем, який переміг. З Богом.